Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Загальний розклад, важливі новини від Всесвіту для вас. Не потрібно знаходитись в протистоянні в боротьбі. Якщо ви, наприклад, не здобуваєте в партнерських стосунках того, чого наповнює вас, проясніть для себе ситуацію і зрозумійте, що ви повинні відсікти даний стан і даний емоційний стан і активно проявлятись, наповніться енергетично, прийміть для себе рішення і рухайтесь далі. Побудьте сам на сам для того, щоб зрозуміти, чого ви бажаєте досягнути і яким шляхом вам далі рухатися. Важливі новини від Всесвіту, а те, що вам відкриваються шляхи, у вас є можливості досягнути того, чого ви бажаєте. Єдине, що ви повинні позбутися, пропрацювати саме ваш емоційний стан, побути на самоті для того, щоб вибудувати, зрозуміти. Ну і надалі для себе прийняти остаточне рішення і рухатися до досягнення цілі, до здобуття саме того результату, активно проявляючись, якого ви бажаєте здобути в своєму житті. Дякую.